Вітаємо! З вами компанія AUTOFOCUS. І у нас нове надходження Chevrolet Bolt дві тисячі сімнадцятого року випуску у комплектації Premier. Гаражне зберігання. Стан автомобіля без зауважень. Салон виконано ось такій кольоровій гамі, без затертостей і ушкоджень. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.